Вітаємо усіх прихильників футзалу на черговому протистоянні. Перший ай ті. Кількість уболівальників, їх значно більше сьогодні. Підтримують сіро-чорних. Так, вони вистрілятиме лівою ногою, заблокував цю спробу Антон Куріний. Позаду Владислав Мельник, удар під дальню стійку. Григораш на ударній позиції віддає передачу на Юрія Горощука. Той також забивав по ходу цього сезону. Стень, м'яч у сітці! один нуль! Олег покращує свій бомбардирський доробок. Тепер у нього цієї позиції швидше за все. Хоча ні, загнав себе у глибокий кут. Тепер складновато було вийти. Удар від Єжилого повз ворот. Повинні завершити закидання вперед. Загубили Саламаху, то й здорово приборкав передачу. Елегантно. І декілька одноклубників, зокрема Колмиков, Калашник проти Саламахи. Кутовий удар здобуває колектив в цьому епізоді Батагов. Чугай, перед ним достатньо вільного простору. Дмитро стріляє! Гол! Андрій Кутовенко! один один у зустрічі. Прекрасна атака, постелив свою підкаті Андрій. М'яч під контролем Андрія Кутовенка. Той набирає хід правим флангом, пробиває під ближню стійку Василь Власюк. Праворуч, помилка. Назар Саламаха, перед ним чимало простору. два один! SoftServe вкотре виходить вперед. Павло Батао та Олексій Єжилий ведуть між собою. Віддає розкішну передачу Саламаха. Вихід віч-на-віч, Іван Загорулько вийде із воріт, але на добиванні Мельник не відзначить. Єжилий на правому фланзі. Кутовенко проти Саламахи пробиває лівою над воротами. Там не було порушення SoftServe. Обігрався з Юрієм Горощуком. Може зараз оформити дубль, однак влучив у Вадима Калашника. Олексій Єжилий. Закидання на Павла Чухну. Саламаха віддає передачу. Чухна, пас, удар! Гол! Восьмий у сезоні для Назара Саламахи. Ось, власне. Постріл партнера дуже вдало на дальній стійці. Олег Стень на перехопленні. Його вистріл! Євген Загорулько, Корніленка, Олега Стеня, Сергія Саламаху, ну і в воротах Василь. Черга підійшла і до Сергія Власюка. Він розіграє атаку. Передача і гол! чотири один. А де ж був захист команди Planit? Ну, посип... На фоні SoftServe достатньо. Стень, його удар і м'яч у сітці! Олег забиває свій одинадцятий гол у цьому турнірі, наздоганяє. Двоє останніх оформили по дублю. Ну і відзначився також своєю результативною дією. Це пов'язано, можливо, з травмою. Просто вирішив розім'яти своїх партнерів або зрозумів удар м'яч у сітці! Олексій Єжилий забиває у сьогоднішній зустрічі. п'ять два у дуель.
Досить добре. Допомагає удар по пустим володінням. Однак Андрій Кутовенко. На Павла Батагова можна віддавати. Той зупиняється. Стріляє під поперед. Третього номера колективу Планіт. І він її зволожив. Удар від Стеня! У стій. Команди. SoftServe чи буде виконувати передачу? На лівий фланг Чугай. На дальній кут Батагов, м'яч у воротах! п'ять три! Інтрига живе, вона не згасає. Володимир Пилипенко дякує. Лесюк контролюватиме, як на мене, зараз ситуацію. Кутовенко стріляє по воротах, але б'є дуже невдало. Лесюк. Василь віддає на Сергія Саламаху. Помилка. Єжелей. Удар на позицію! Стріляє. Батагов віддає на Кутовенка. Той стріляє! Який момент!